Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. І сьогодні ми продовжуємо грати в Isaac. І я попереджую, я перезаписував звук, тому що в мене на відео був жахливий мікрофон, таке враження, що його зажувало. Так що я вибачаюсь, ну а ми почнімо. От ми знову тут, так що починаємо ми з третього файлу, як завжди. Новий забіг. Так, ну вибираємо, звісно ж, лазаря. Так, бо більше нікого немає, крім Isaac. У мене сьогодні ціль відкрити Магдаліну. Так, що тут у нас? О, боже. Я пришвидшу зараз. Так, ну тут ніц важкого немає, просто зараз їх вбиваємо швидко. Так, все, йдемо. Який мені зараз предмет попадеться? Ну, якщо подумати, це хороший предмет. Якщо мені ще попадеться щось на урон. Так, добре, значить ми йдемо далі. О, скриня. Блін, але в мене немає бомб. А, точно, вона... А, так, ладно. Обережно тут во треба. Так, забираємо во і штовхаємо. Давай, штовхайся, давай, швидше. Ну, та не в ту сторону, от сюди, сюди. Сюди, давай, давай, ти зможеш, я в тебе вірю, давай, давай. Помаленьку, потихеньку, ти зможеш. Давай, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть давай, шу, ще, ще. Все, все, все. Стріляємо. Ой, як добре, серце душі і бомба, і три монетки. Файно є. Так, заходимо сюди. О, Брімстоун, файно є, дуже фа... добре, дуже прикольно взагалі. Забираємо з собою. Дуже хороший предмет, дуже хороший. Можна тепер стріляти покерво себе. О, як прикольно, ну я не можу, просто кайф. Я, я, в мене на слів нема. Я думаю, нам дуже сильно пощастило. Так, ну тут черв'яки, тут нічого важкого. Мене в черв'як вдарив. Ну, нічого страшного. Так, зараз його теж швидко вб'ємо, йдемо далі. Бо нам зупинятися не можна. Ну як не можна? Бажано не треба. Так, все, ми тут закінчили, йдемо далі. Так, блін, скриня. Ну, все рівно на неї. Опа, нарешті я боса знайшов. Тільки нам треба ще кімнату з предметами знайти. Ну, ладно, треба знайдемо її, а потім вже підемо до боса. Я навіть пришвидшу дорогу.
Так, що тут у нас? Ну, я не знаю, ш... ладно, візьму предмет. Все рівно. Головне, щоб були предмети. Головне, щоб я був сильний, мені дало урону. Бо якщо я буду без урону, то то буде жахливо, дуже жахливо. Я був занадто слабенький. Але мені так щастить, я думаю, мені все вийде. Так, все, підходимо до боса. Заходимо до нього. А, ну то взагалі не важко. п'ять секунд діла. От, поставимо бомбу. І зараз добиваємо. Все, все. Давай. Все, добили. Ви молодці. Опа, предмет здоров'я, класно. Так, ідемо? Ідемо, та, ідемо до... О, я можу зараз Азазеля відкрити. Я його зараз можу відкрити, капець. Я думаю, нам його треба відкрити. Терміново. Вітайте мене, ми відкрили Азазеля! Я ще не можу тепер літати. Це навіть краще, ніж Магдаліна. Ладно, нам треба йти далі. Я дуже радий, що я відкрив Азазеля. Так, ну тут нічого важкого немає. Тут просто треба стріляти, бо головне бути обережним. О, дуже файно, якраз додаткове сердечко. Так, ну якщо подумати, то теж хороший предмет. Він може врятувати мої серця душ. Не, не запам'ятаю на скільки секунд, але все рівно. Так, ну тут нічого важкого немає, просто стріляємо в них без перестанку і краю. Все, пройшли, забираємо монетку. Заб... Ай, ладно, все рівно. Так, ідемо далі. Ну тут легенько їх вбити, п'ять секунд. Мінус мухи. Ох, як я люблю вбивати мух тут. То просто кайф. О, монетки збираємо. Так, ну що ж, заходимо. А, то не важкий бос. Просто сидимо і б'ємо його. Я навіть не буду ні сказати. Я навіть пришвидшу відео. Взагалі легко. Так, предмет на здоров'я дуже добре. У мене таке враження, що ми ще зможемо сьогодні відкрити Магдаліну. Але я не впевнений в цьому. Так, ну тут легенько вбиваємо цього великого.
Всяке може бути.
Все легенько, легенько. Я навіть можу ці рівні закритими очами проходити. Що мені тут взагалі робити? Мені таке враження, що вже все, мені вже треба до серця доходити.
Так, додаткове серце.
Так, йдемо. О, нарешті дійшов до боса. Так, заходимо.
О, все.
Я зразу пришвидшу, щоб вам не було нудно.
Все, пішли. Я молодець. Так. Е,
От якщо я зараз піду в ту кімнату, там, де боси, то я змо...
я знаю.
можу тоді піти туди?
Мені закритися чи ні?
Ай, ладно, все рівно. Іду я, значить, туди. Все, я рішив. Йдемо туди. Я впевнений в цьому. На сто процентів, на сто відсотків.
Ладно, давайте.
О, поліфем, поліфем, дуже добре.
Фе.
Дуже чудово, що тут є поліфем.
Файно є.
Файно є.
Все.
Так, ну тут не важкі взагалі боси. Що тут робити? Ніц навіть. Та мені з такими предметами так пощастило, що мені навіть і немає навіщо їх вбивати.
Так, вбиваємо їх, вбиваємо.
Просто п'ять секунд і все. Жах. Я думаю, треба пришвидшити.
Де ти? А вот.
Бо тут дуже скучно дивитися, як я зараз вбиваю цих всіх дурнів без перестанку. Так, все, мінус два. А во. Тепер точно мінус два. Опа, біле серце. Так, бомба ставимо.
Прикольно, дуже прикольно.
Ну, тут взагалі не важко. Просто вбиваємо їх за п'ять секунд. Що тут робити? Ніц. Так, ну тут теж немає нічого важкого. За п'ять хвилин серця знімаються у них. Так, нові. Та мені взагалі скучно, коли мені такі файні предмети попадаються їх вбивати. От якщо в мене були б погані предмети, було б дуже інтересно, як їх я вб'ю. Всіх при тому, що. Я поняв, коротше, я пришвидшу ту всю битву. Боже, все, нарешті я прийшов.
О боже, слава Богу, все.
Так, ну, цей предмет навіть файніший, ніж цей во.
Нормально.
Мені якраз буде допомагати там з уроном, наприклад.
Перевіряємо, що тут немає ніяких білих сердець.
Так, ладно, нам треба трохи вже пришвидшуватись, бо нам вже треба серце вбити, і ми будемо закінчувати на цьому. Я ще якраз протестую вам Азазеля.
Так, все, ми появилися. Так, пілюлі я не буду брати, бо я в них не вірю.
Я вже
Ну тут взагалі не важко. Що мені казати? То тут мені навіть немає нічого робити. Просто стріляю без перестанку. Ну і що? Ну і що з того?
Інтересують, де бомби. Мені дуже зараз треба їх.
Навіть немає нічого мені тут робити. Просто ходжу і стріляю без перестанку. Ну і що з того? Во, я, я цю кімнату зачистив за дві секунди, навіть три, чотири, без різниці.
Я не знаю, що казати.
Просто що мені тут робити? Я просто маю дійти до, до серця і все, буде все окей.
Серйозно, я не знаю, що казати.
Так, он, боже, нарешті я дійшов сюди. Так, я на відео, якщо пришвидшу цей бій. Все, ідемо туди. Почнімо.
І стріляємо. Раз бомба. Два бомба. Блін, ладно. Це такого нічого немає. Вона просто тут обережно. Опана.
Боже, все, нарешті я пройшов.
Ай.
Капець, я зміг це. Все, заходимо. Так, подивимося катсцену, обов'язково треба подивитися.
Подивимося катсцену. Ми
Ми сьогодні відкрили АЗАЗЕЛЯ і ЕДЕМА.
відео
Я вам хочу протестувати АЗАЗЕЛЯ, тому що, ну, в мене на Едемі навіть немає токенів, тільки один.
Азазель і
На інший раз, коли в мене буде більший, я його теж протестую.
Азазеля.
А почнемо за АЗАЗЕЛЯ. Отакий в нього міні-брінстоун, файний, прикольний, але в нього врізаний він трошки.
В нього
А так, він ще вміє літати, в нього є карточка, яка повертає от назад. Та от я її навіть зараз використаю.
картка, яка повертає.
А так, нормальний персонаж
Файний персонаж для мене.
для мене. От таке от відео вийшло. Я його перезаписував звук, ну, точніше перезаписував. Ви були на каналі DeTramq. Підписуйтесь, ставте лайки, очікуйте нових відео. До зустрічі!